Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». До вашої уваги однокімнатна квартира по вулиці Коновальця, неподалік центру міста. Так. Квартира в жилому стані. Тут зараз проживають орендарі. Ось така шафа. Купе класна. Диван. Квартира продається повністю з меблями, з технікою. Тут у нас вікно на південний схід, вулиця Слави Стецько. Такий же балкончик. Квартира в самому центрі, але досить тихе місце. Так, і санвузол. Будь ласка, до вашої уваги дана квартира. За додатковими питаннями пишіть або дзвоніть, будемо раді вам допомогти.